Відповіла спротивом ще більшим. Ми не Росія, ми не Білорусь. Вони хотіли застосувати сценарій, який би залякав нашу молодь, наших українців. Ми не піддались на це. І тепер весь світ дивується. Він захоплений нами, тим, що піднялась вся Україна, а саме головне, піднялась молодь, наше майбутнє. Ви ровесники нашої незалежної держави. Вам стільки років, скільки нашій державі. І у вас сформувалась нова свідомість. Нова свідомість, яка приведе нас до перемоги.
Хай йдуть, хай йдуть.
Сказати, що міліція, яка повинна бути тут і організовувати порядок, я впевнений, що вони є тут переодягнені. Я думаю, що вони повинні підтримати нас в боротьбі з цією наволоччю, з цим беркутом, яка створила донецько-фашистська окупація на нашій землі, і змести їх з цієї землі. Я закликаю міліціянтів супроводити наші групи в Київ і допомагати протистояти опору цій опору. Ще хочу наголосити. Революції роблять романтики, але користуються ними негідники. І так було весь час. Ви подивіться, на цьому місці повинен стояти пам'ятник Шевченку. Де він? Його немає. Тому що на місцях влада теж демонструє свою антинародність і українофобність. Слава Україні! Слава нації! Слава! Слава нації! Слава! Слава Україні! Слава! Вперед до перемоги! Україна! Україна! Слава Україні!
Героям слава!